Іпотека. Якщо вже звернули стягнення на предмет іпотеки, що в такому випадку робити і на що має право власник майна, яке було передано в іпотеки, обговоримо це питання в цьому відео. Отже, ви взяли іпотеку для того, щоб погасити якісь свої мікрокредити. Зараз це досить поширена ситуація і часто таке буває. Якщо ви не змогли віддати свій борг і договір іпотеки, звичайно, був нотаріально посвідчений, то іпотекодержатель має право звернути стягнення на предмет іпотеки в безспірному порядку, без судових розглядів, просто зареєструвавши за собою право власності на таке нерухоме майно. Прийшов час виселятися із вашої нерухомості. Ви, звичайно, можете не погоджуватися із тією сумою заборгованості, яку було визначено. І надалі у вас виникає питання, чи маєте ви право проживати в такій квартирі? Чи дійсно вам потрібно одразу ж вийти з речами на вихід і попрощатися зі своєю нерухомістю? І з цього приводу є досить цікава судова практика. Верховний суд в своєму рішенні зазначив про те, що не можна позбавляти права користуватися майном без надання іншого взамін цьому житлу особі, яка взяла кредит не для купівлі такої нерухомості. Наприклад, якщо ви купуєте квартиру і взяли кредит для того, щоб оплатити вартість цієї квартири, так, в такому випадку, звичайно, кредитор матиме можливість звернути стягнення, змінити власника і безперешкодно зайти вже в цю нерухомість, і вам вже потрібно буде збирати свої речі. Але якщо ви купували цю квартиру не за кошти кредиту, а, наприклад, отримали її у спадок, або раніше заробили ці гроші для того, щоб купити цю нерухомість, і у вас немає жодного іншого майна. У вас є невеличка заробітна плата, ви намагаєтеся ходити кожен день на роботу і проживаєте лише в цій квартирі. В такому випадку, звичайно, не може кредитор вас виселити з такої квартири. Кредитори в таких випадках звертаються у судові інстанції і просять суди усунути перешкоди у користуванні майном. Власник вже змінений, і здається, ніби у вас більше немає права проживати в такій квартирі. Але суди захищають таких людей, які були змушені взяти цей кредит і погасити якісь, і покрити якісь свої поточні потреби, наприклад, оплатити операцію чи щось інше, і їм просто нема куди йти. І в такому випадку суди говорять, що не можна позбавити таку людину права проживати в житлі, не надавши їй інше взамін. Так, це може бути гірше житло, меншої площі, В гіршому місці, за вартістю значно меншою, але в такому випадку все одно людині має бути обов'язково надане інше житло взамін. Сподіваюсь, це відео було корисним та цікавим для вас. Якщо ви вже потрапили в таку ситуацію, можете звертатися і писати свої коментарі або особисто звертатися за контактами, які зазначені нижче цього відео. Нехай ваші сім'ї та бізнес процвітають!